Інший погляд з Ольгою Телипською.
Друзі, вітаю! На годиннику вісімнадцята шістнадцять сьогодні Міжнародний день рідної мови, і ми якраз в цей день будемо говорити про освіту. І, зокрема, не просто про освіту, а про якість освіти. Ось у двадцять четвертому році, то в той рік, який у нас зараз іде, Державна служба якості освіти України планує провести аналіз діяльності близько ста двадцяти місцевих органів управління освітою, і от територіальні громади мають змогу усунути недоліки і запобігти порушенням законодавства у сфері освіти, враховуючи узагальнені дані, результати аналізів за попередні роки. Це все так дуже офіційно звучить. Ми сьогодні спробуємо з моєю гостею максимально просто все це говорити, але це ще тільки попереду. двадцять четвертий рік розпочався, але треба підсумувати те, що відбулося у двадцять третьому році, щоб в двадцять четвертому не повторювати тих помилок. І вітаю в нашій студії начальницю управління Державної служби якості освіти у Львівській області Валентину Загреву. Вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Пані Валентино, от подивіться, якщо підсумувати загалом, ви мені скажете, скільки у вас було навчальних закладів перевірено і скільки територіальних громад. Загальна картина яка?
Якщо ми будемо говорити так, <laughs> якщо ми будемо говорити зараз з вами про нашу Україну, то вивчено було сто вісім місцевих органів управління освітою, і це дуже велика кількість закладів.
Якості освіти?
А якщо ми говоримо про нашу область, було вивчено вісім територіальних громад за двадцять,
Угу. Повністю всі заклади, які від, там входять, так?
входять ми половину, більшу половину закладів дошкільну освіту вивчаємо, позашкільну освіту, заклади загальної середньої освіти аналізуємо.
Угу. Угу.
Бо для того, щоб оцінити роботу всієї громади, варто побачити, як розвивається громада, яку, яка стратегія у неї, які плани у неї, як, чи просто написаний цей документ, чи, можливо, він глибоко проаналізований, враховано, що було заплановано і як, які, скажімо, сьогодні індикатори того, як ми виконали ті завдання, які ставили, як ми хочемо продовжити ті чи інші завдання.
Угу.
Ну, а
Пані Валентино, дивіться, я просто хочу уточнити, ви сказали, наскільки впливає сама громада, її розвиток, ті цілі, які вона ставить на заклади навчання, позашкільна, дошкільна освіта. Це дуже взаємозалежні речі, розвиток громади і розвиток, і загалом стан якості освіти в цій громаді.
звичайно, дуже пов'язані, адже розвиток успішної громади – це забезпечення якісної і доступної освіти на території громади.
Угу.
Ми можемо сказати, що органи місцевого самоврядування мають для себе певні такі якісь завдання. Хтось називає їх стратегічними, хтось першочерговими.
Угу.
От, вони базуються на виконанні основних законів, якими сьогодні діє громада. Це закон про діяльність громад, територіальних громад. Це і закони про освіту, про загальну, повну загальну середню, дошкільну освіту, позашкільну. Тобто в кожному із цих документів основних є завдання, які має керівник громади, засновник, ми так називаємо його.
Угу.
Він засновує заклади освіти, дошкільні, загальносередньої освіти і позашкільну.
Отже, бере на себе відповідальність за їх розвиток.
Звичайно, повну відповідальність.
Це і фінансовий, звісно, і якість освіти.
Фінансові, організаційні питання.
Угу.
Звичайно, це формувати мережу, мережу закладів освіти, це їхнє завдання. Це забезпечити умови для того, щоб професійний розвиток педагогів був. Ми зараз говоримо про атестацію і сертифікацію, такий новий сьогодні процес.
Угу.
Також говоримо про безпечне освітнє середовище в тих закладах. Відповідаємо, сьогодні ми говоримо і про укриття, і про інші заходи, які треба вжити для того, щоб нашим е, учасникам освітнього процесу було безпечно.
Угу.
А також ми говоримо про інклюзивне середовище для дітей з особливими освітніми процесами.
Так. Угу.
Також важливо сьогодні це дотриматися. Е, Також ми вивчаємо і аналізуємо облік дітей дошкільного віку і загального середнього шкільного віку, щоб побачити, як заклади будуть розвиватися надалі, яка демографічна ситуація, а звідти вже випливає і оптимізація закладів.
От, до речі, бачите, ми якраз і перед ефіром, бо я тут ознайомилася зі статтями, зокрема на сайті Державної якості, служби якості освіти України, і про недоліки, і плюси, і мінуси, дуже велика інформація.
Угу.
І ось, зокрема, коли ви говорите про оптимізацію, я вам теж це сказала, що зараз ми спостерігаємо оптимізацію серед вищих навчальних закладів. Оце слово з освітою, оптимізація, воно якось іде останнім часом пліч-опліч. Якщо говорити вже не про вищу освіту, а звичайно про цю галузь, якою займаєтеся, ви вивчаєте, це насправді зараз, скажімо, такий потужний крок і необхідний оптимізувати. І кого оптимізовується? Дошкільні навчальні заклади, це самі школи, наскільки це залежить від віддалених, наприклад, селищ, чи від містечок, чи від міст?
Все-таки це залежить від, це, це заклади загальної середньої освіти.
Угу.
І залежить від наповнюваності закладів освіти, класи які, скільки діток там. Тому що утримувати сьогодні будь-який заклад освіти громада має дуже добре подумати, які освітні послуги надає. Якщо ми говоримо про, наприклад, ліцеї, то варто сьогодні замислитися, скільки вартує утримання в закладі освіти, ліцею, один учень.
Угу.
І від того вже далі...
Заглиблюватись в процес оптимізації, бо мені здається, це загалом окрема тема.
Так.
Наскільки процес оптимізації впливає загалом на якість освіти в контексті, що отримують діти?
Це плюс чи це мінус?
Звичайно, на майбутньому це плюс. Плюс у тому, що ми чітко будемо розуміти, що у ліцеях будуть ті діти, які визначилися з профільністю.
Угу.
Матимемо ту кількість, матимемо ту базу необхідну. Це заклади, які в майбутньому мають свій плюс. Є заклади наукові ліцеї, які взагалі працюють уже ще в нашому, в нашій області, мають уже вони назви, але ще такого статусу вони не набули.
Угу.
Науковий ліцей, він буде отримувати статус наукового лише тоді, коли він пройде інституційний аудит і буде в висновках і рекомендаціях наших зазначено, що він може сьогодні бути науковим ліцеєм, і відповідна рада може вже прийняти рішення про те, що він реорганізовується або є закладом ем, науковим ліцеєм.
Бачите, я, чесно кажучи, навіть не зустрічала, що ліцеї є наукові.
Так, положення є відповідне про наукові ліцеї.
Угу.
В Україні небагато проведено таких інституційних аудитів.
Це цікаво.
У двадцять третьому році в Івано-Франківську було. У нас також є два заклади, які сьогодні працюють над тим, щоб стати науковими. Вони читають положення, дивляться, що у них є, як його виконати, адже там повинна бути велика кількість педагогічних працівників, які працюють у вишах, тобто мають науковий ступінь, кандидати наук, діти мають мати відповідне, працювати в наукові роботи, виконувати, брати участь в олімпіадах обласних, міжнародних, тобто має бути певний рівень сьогодні якості освіти у цьому закладі.
Угу. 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 Ну, буду стежити за тим, як розвиваються в Україні наукові ліцеї. Я пропоную нам зараз зосередитися, ну, так, загальну картину. Ви сказали, що було ем, впродовж двадцять третього року оцінювання е, навчальних закладів на території восьми громад, так, якщо я не помиляюсь.
Так.
І розділяється дошкільна освіта, початкова освіта і середня загальна освіта.
Так.
Давайте почнемо тоді з тих блоків. Які найбільші плюси дошкільної освіти, які мінуси? Чому вони виникають?
Так, ми можемо зараз розпочнемо із дошкільної освіти, але хочу сказати, що вивчаючи громаду, ми вивчаємо спочатку роль громади, робота громади, відділ освіти, тоді вже дошкілля, школи і позашкілля.
Угу. Угу.
Тому ми почнемо так.
Це такий процес невід'ємний.
Ми при, з самого початку ми приїздимо до громади, до керівника громади, для того, щоб з ним проговорити, яка стратегія розвитку громади, які плани в громади, що вона робить для громади, для того, щоб якість освіти була відповідною.
Угу.
Тоді йдемо в відділ освіти, дивимося відповідні документи, але ми перед тим ще й бачимо рішення засновника ради відповідної, що вона, які рішення прийняла, що планує, як планує.
Угу.
І це вже говорить, знаєте, такі поетапні робить кроки для того, щоб дати ті рекомендації, які ми даємо у, після аналізу, щоб вони були ґрунтовні, були, відповідали всім тим побаченим нами вимогам і аналізам. Якщо ми говоримо про дошкільну освіту, то що ж ми побачили у дошкіллі? Воно, вони і в нас, і ці тенденції десь спостерігаються і по всій Україні, бо практично що заклади користуються одним і тим же законодавством, законом про дошкільну освіту.
Угу.
І якщо ми говоримо про міста більш наповнювані, то ми бачимо, що не створюється додаткових місць для дітей у закладах дошкільної освіти. Тобто немає.
Тобто там, де є потреби, їх немає, так?
Так, і ми про це вказуємо керівнику громади, що на його території громади є відповідно ем, той список дітей, або ж він сьогодні електронний у нас, де батьки реєструються, що вони потребують такого-то місця в такому-то закладі дошкільному.
Угу.
І, відповідно, вже говоримо в рекомендаціях.
Пані, та, пані Валентина, але подивіться, я думаю, що вони ж, от, громади на місцях теж орієнтуються, та, скільки є потреб, наприклад, для того, щоб відправити дитину до дитячого садочка, а не можуть а, закрити це питання. Я розумію, що це легко сказати, ну, зараз відкриємо нову групу, відкриємо новий садочок, це в першу чергу впирається і фінанси, для того, щоб облаштувати сам простір, для того, щоб обрати фахових фахівців, також виплачувати їм заробітну плату, створити інклюзивний простір. А якщо ці причини фінансового гатунку, вони є першоджерельними, чи є якісь інші причини, що не задовольняється того запиту?
Дивіться, в будь-якій громаді є стратегія розвитку закладу. І є програма розвитку закладу, де керівник зазначив, що він планує, хтось добудовує школу, хтось будує дошкільний заклад, хтось відкриває групу в дошкільному закладі, хтось, можливо, на базі школи відкриває дошкільну групу.
Угу. Угу.
Тобто різні є варіанти. Керівник, він бачить разом з керівником управління освітою чи відділом освіти, він планує свою роботу. І ми бачимо в тих планах, чи передбачено це, чи не передбачено. І коли ми аналізуємо демографічну ситуацію, той же ж облік дітей дошкільного віку, ми бачимо, що збільшується кількість у дошкільному закладі, зменшується. І якщо збільшується, то є пропозиція, і сам, звичайно, керівник говорить про те, що він планує і як він буде вирішувати цю ситуацію. Це дуже добре, але якщо десь є питання, що він не бачить, ми, звичайно, ну, говоримо про те, що є чітко чинне законодавство, така-то стаття.
Свідомо не бачить чи підсвідомо?
Е, буває по-різному.
По-різному, так?
Сьогодні ситуація дійсно, військові дії і По-різному бувають.
Угу.
Кошти, дуже багато коштів ідуть на підтримку і допомогу нашим воїнам. Керівники працюють над тим, щоб все-таки підтримати сьогодні громаду, бо громада сьогодні підтримує і е, ті питання, які сьогодні, можливо, десь ніде не прописані, а знаємо, що підтримує своїх громадян з того, тої чи іншої громади, своїх людей.
Угу.
Тому і керівник старається ці питання зробити, завершити, аналізувати і вирішувати. Бо це ж для громади рано чи пізно приходить е, звіт, і треба буде прозвітувати перед громадою.
Угу.
Тому ми не зустрічали керівників от в цих громадах, які б віднеслися десь недобросовісно, аналізують, знають, вникають в освіту, і це дуже приємно. Ну, вісім громад – це ще не так багато, я їх можу назвати. Це Миколаївська громада, Новояворівська, Давидівська, Жовтанецька, Бродівська, Боринська, Стрийська, Жовківська громади. Керівники досить ґрунтовно аналізують роботу відділів освіти, і їм цікаво, що побачили ми, як же ми побачили це.
Угу.
І висновки, рекомендації практично ну, не було заперечень, жодних заперечень, що от з чимось вони не погоджуються, чи відділи освіти.
Угу. Крім того, що бракує, зокрема, місця для дітей, які потребують якраз, не знаю, це навчання в дошкільних закладах ж навчається процес, так?
Звичайно.
Які ще ви помітили нюанси роботи? І плюси, і мінуси? Тобто у нас немає бажання там захейтити.
Так, ну якщо ми говоримо про додаткові місця, то ще йде тут комплектування груп з перевищенням нормативу.
Угу.
І е, жодного, багато дітей в групі, і жодним чином е, засновник е, не встановлює, яка має бути наповненість.
Тобто забагато дітей у групі.
Ми вказуємо, має бути рішення.
Угу.
Відповідно до такого-то пункту має бути рішення і має бути наповненість чітко визначена. Тоді він буде бачити, що йому далі треба робити з тою кількістю дітей, які вже в групу не можуть війти.
Пані Валентина, ось просто уточнення. Оця кількість дітей, які мають перебувати в групі, це визначено на рівні міністерства, чи це визначають в територіальній громаді самотужки?
Є відповідні нормативні документи.
А ви?
Знайшли ми питання, де від тридцяти до тридцяти, від десяти до тридцяти відсотків дітей старшого віку, це п'ять-шість років, не охоплені зовсім дошкільною освітою. І це по всій Україні досить, ну, негативно впливає на подальшу, скажімо, якість освіти дитини вже в закладі, в закладі освіти.
Угу. А в чому такий тоді підвох от саме цієї вікової категорії п'ять-шість років?
Ну, от коли ми вивчаємо охоплення, то вивчаємо різні причини.
Так?
Є батьки, ну, якщо треба заплатити за харчування, а якщо, можливо, якісь інші, крім фінансових, ще є питань, ну, різні бувають причини, але їх вивчають уже і в дошкіллі, їх вивчають в відділі освіти.
Угу.
Коли ми приїжджаємо, також аналізуємо шляхом анкетування, інтерв'ю проводимо, скажіть, які можуть бути причини, ви спілкуєтесь з батьками.
Ну, хтось просто не хоче. Тоді.
Зрозуміло.
Погляд з Ольгою Телипською.
Друзі, нагадую, що у мене в цій годині начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області Валентина Загрева. Поправлюсь, у мене в гостях. <laughs> Я вас ще раз вітаю. І ми говоримо якраз, ну, скажімо, підсумка двадцять третього року, який рівень якості освіти в восьми громадах Львівської області.
Дякую.
Ви вже їх назвали. Ми вже навіть пройшлися по е, плюсах і мінусах, що відбувається в дошкільній освіті. У нас ще з вами за п'ятнадцять хвилин потрібно загальну, середню, позашкільну. І загалом ще захопити, напевно, можливо, спочатку і підемо, ем, діяльність самих місцевих органів управління освіти, тому що безпосередньо вони повинні, скажімо так, стежити за тим, щоб в їхньому секторі відповідальності все було максимально наближено до позитивного результату.
Так, дуже правильно. І в двадцять четвертому році вивчення ми вже охопили дві громади. Це Мостиська і Добросинсько-Магерівська.
То вже з січня місяця, та встигли?
І сьо-, так, і сьогодні ми розпочали ще у двох громадах – Золочівській і Радехівській.
Ага.
Тому бачимо, що будуть і певні тенденції, які є й позитивні, є і проблемні. Але я би сьогодні говорила про порушення в діяльності місцевих органів управління освітою. Що мається на увазі? Якщо ми говоримо, ми вже про оптимізацію говорили, реорганізацію закладів загальної середньої освіти в сільській місцевості проводяться без процедури громадського обговорення проєкту відповідного рішення.
Угу.
Тобто ми знаємо, щоб реорганізувати, щось оптимізувати, варто провести це рішення і, відповідно, донести до громади, щоб всі учасники освітнього процесу могли свою думку сказати.
Угу.
А то, можливо, і переконати батьків в тій чи іншому питанні, на яке сьогодні е, ну, вартує звернути увагу і яке пропонує управління освітою. Ще є недостатня робота з приведення типів назв в установчих документах закладів загальної середньої освіти відповідність до вимог законодавства. Ну, наприклад, е, розшифровую.
Та, розшифруйте.
Якщо ми говоримо про типи, наприклад, заклад був, загальна середня школа була, а сьогодні вона може стати гімназією, ліцеєм.
Угу.
Відповідно, треба всі документи, вивіску підготувати, на сайті школи змінити всі документи. Прозорість і відкритість говорить, що ми маємо зайти на сайт школи і подивитися, і знайти всі питання, які нас цікавлять.
Угу.
І які вчителі в нас є, і які вакансії в нас є, і який перший клас у нас є, і яка внутрішня система забезпечення освіти, на якому етапі сьогодні заклад е, зробив е, е, самооцінювання, із якого напрямку, чи з усіх напрямків. Тобто ми маємо на, ну, найбільше інформації отримати. І коли ми йдемо е, до відділу громади, вивчаємо громаду, ми також заходимо на сайт сільської ради чи селищної, заходимо на сайт відділу освіти, на сайт школи, де ми бачимо, отримуємо п'ятдесят відсотків інформації, яку ми будемо вже дивитися, або ми вже її маємо, бо вона офіційна на сайті.
Угу. Так цікаво, ви навіть такі моменти звіряєте. Угу.
От, також не проводиться робота щодо оформлення ліцензій, і це десь для наших закладів є такою дуже болючою темою.
А ліцензія на що?
На проведення освітньої діяльності. Будь-який заклад, він має мати ліцензію і далі вже всі документи. Також відсутні плани розвитку мережі закладів освіти у відділі освіти, а такого не може бути, коли ми говоримо про оптимізацію, про реорганізацію, інші форми якісь, які ми хочемо, то має бути відповідний план, щоб були доведені до керівників, до закладів, вони чітко розуміли, що може бути і в цьому році, або у наступному році.
Тобто є такі факти відсутності їх?
Так, так.
Ну, це ви мене дивуєте.
Відсутність вимогам законодавства положень структурних підрозділів у сфері освіти. Працювати вже відповідно до чинного законодавства, які є сьогодні чинні. Показуємо, як зайти, показуємо, як ми визначаємо, чи він зі змінами, чи без змін. Тобто є такі моменти, що десь у відділах освіти неправильно трактуються і такі питання, як вимога законодавства.
Тут дуже багато запитань таких внутрішніх виникає, тому що, мені здається, це вже, ну, в апріорі по замовчуванню має бути.
Так.
Ти стежиш за законодавчою базою в тій сфері, якою ти займаєшся.
Ми погоджуємося також, однак, коли ми приходимо, бачимо, ми це чітко вказуємо.
Ну, окей, так. Угу.
І коли ми даємо висновки, рекоменда... в висновках ми це все описуємо, що ми побачили, а в рекомендаціях ми вже даємо, що змінити, відповідно до яких там моментів змінити.
Угу.
І в висновках ми чітко зазначаємо, що порушення статті такої-то, такого-то документу, з пункту такого-то, такого-то документу.
От перш ніж ми перейдемо до загальносередньої освіти, то е, оці ваші рекомендації і вказування на плюсів і мінусів роботи відомств і громад, е, ви потім перевіряєте, наскільки виправили?
Ми, дивіться, ми надаємо протягом п'ятнадцяти днів, ми готуємо ці документи, направляємо на сайт Державної служби, направляємо в громаду, керівнику громади і направляємо в орган управління освітою для того, щоб вони подивилися, проаналізували, і в самому, в самих рекомендаціях чітко зазначається, до якого числа вони мають подати план, розробити план заходів і завершити ті чи інші, скажімо, питання, які ми їм, на які ми вказали.
Угу. Угу.
Ну, що таке змінити положення?
Зрозуміло.
Це внести відповідні зміни на сесії, затвердити.
Угу.
Це взагалі без проблем. Що таке статут школи? От ми зустрічаємося, коли вже йдемо про загальну середню освіту, приходимо до керівника, а в нього статут ще також потребує зміни, бо посилання на нечинне законодавство. І нас також це дивує, але ми з терпінням, з любов'ю показуємо, розказуємо, бо ми вважаємо, що ми прийшли, ми партнери в освіті і маємо один другому підтримати, допомогти, розказати.
Угу.
Мабуть, заклади наші вищі мають вчити сьогодні Будь-якого працівника галузі освіти, як працювати із документами, як їх читати, як їх працювати з ними, для того, щоб, ну, таких порушень не допускати.
Угу. Пані Валентино, от подивіться, моніторячи, ну, ознайомлюючись на сайті Державної служби якості освіти України з приводу от загально-середньої освіти, ну, принаймні те, що мені дуже кинулося в очі, це, перше питання теж місця, що не вистачає певних місць для дітей, перевезення, зокрема транспорту, не довезення дітей, в цьому є проблема.
Угу.
І що мене найбільше здивувало, ну, не те, що здивувало, воно мене так трішки тригернуло, про профільне навчання, тому що дуже малий вказаний перелік е, профілей вузькопрофільно, де діти би могли обирати.
Угу.
Тобто така певна кількість обмежена, дитина би хотіла в чомусь розвиватися, але, на жаль, немає такої можливості. Я розумію, що це, напевно, не все, але це такі три ключові, які, на які я звернула увагу.
Так, звичайно, але для того ми і приходимо і вивчаємо, для того ми і аналізуємо в закладі освіти, потім йдемо в відділ освіти і ще раз аналізуємо всі ці питання тільки з тою метою, що, можливо, немає певної стратегічного бачення, немає певної якоїсь дорожньої карти, як має розвиватися громада саме з питань освіти.
Тобто це перше джерело від що. А от подивіться, якщо говорити про малий перелік предметів, зокрема щодо профільної освіти, як його покращити? Яким чином він підбирається? Це якесь певне є опитування самих дітей, наприклад.
Звичайно.
Там, я не знаю, в п'ятому, наприклад, класі, потім в шостому моніториться, куди є більше розвиток, є бажання.
Так, що хочуть діти, який вони обирають профіль. Хтось математичний, хтось більше гуманітарного профілю.
Угу.
І від того вже е, засновник має розуміти, що він варіативну складову має виділити кошти для того, щоб підсилити цей профіль. Але це дуже добре тоді, коли є певна хороша наповнюваність в класі. Якщо її немає, там десять дітей, то відповідно до тої кількості буде і менше коштів для таких потреб, та й вони тоді себе не оправдовують, такі профільні ліцеї.
Угу.
Не варто.
А, тобто, наприклад, це вже питання ліцеїв, бо я думала, що це вже питання старших класів школи, це вже ліцейні.
Ні, це ліцейні класи, які, які б варто було придивитися, варто було б визначитися.
Ага. Ясно.
Погляд з Ольгою Телипською.